Дев'ятнадцятого року в Глухівському повіті Чернігівської губернії, тепер це Шосткінський район Сумської області. В сім'ї заможного землевласника і дочки козацького сотника. Навчався Куліш у Новгород-Сіверській гімназії. На правах слухача відвідував лекції у Київському університеті Святого Володимира, вчителював у Луцьку та Києві. Згодом став працювати в Києві археографом під керівництвом професора-енциклопедиста Михайла Максимовича. Тут Куліш знайомиться з Миколою Костомаровим, Василем Білозерським, Миколою Гулаком. Пізніше до них приєднався Тарас Шевченко. Цей унікальний за ерудованістю гурток з дванадцяти українських інтелігентів утворив у тисяча вісімсот сорок п'ятому році таємне товариство Кирило-Мефодіївське братство, яке взяло на себе місію створення Федерації вільних слов'янських народів на демократичних засадах з правом автономії кожного народу. Провідна роль в об'єднавчій справі слов'янських народів призначалася Україні. Таке право дає українцям глибока релігійність і корені козацького республіканізму. Ідеал братства, соціальна рівність, рівноправне співробітництво народів і відродження України. Братство наголошувало, всі біди людства пояснюються відходом від Божого закону, а порятунок убачається в поверненні до нього. Божий закон убачає рівність людей, у них один цар і пан для всіх – Господь Бог. І встане Україна зі своєї могили, і знов озветься до всіх братів своїх слов'ян, і почують крик її. І встане Слов'янщина, і не позастане ні царя, ні пана, ні холопа, ні в Московщині, ні в Польщі, ні в Україні, ні в Чехії, ні в хорутан, ні у сербів, ні у болгар. Взірцем братства стали брати Кирило і Мефодій з міста Солунь, нині Фесалоніки в Македонії. У їхній місцевості розмовляли грецькою мовою і південнослов'янською, тобто староболгарською. Кирило, Кирило вчився в Константинополі, столиці Візантійської імперії, при імператорському дворі. Мефодій був правителем однієї з прикордонних візантійських провінцій, а потім постригся у ченці в Віфінії. Згодом до нього приєднався Кирило. У вісімсот шістдесятому році патріарх Константинопольський відрядив братів у закордонну місію. З того часу Кирило і Мефодій взяли за мету у дев'ятому столітті охрестити весь слов'янський світ, який перебував в язичництві з пантеонами поганських богів. В християнському світі брати вважаються першими слов'янськими вчителями і апостолами. Вони знали слов'янську, тобто староболгарську мову, створили для слов'янської мови абетку, кирилицю, зробили переклад грецької мови на церковнослов'янську, тобто староболгарську, священного писання.
Чотири Євангелія, Псалтир і листи Павла. Решту Біблії згодом переклав Мефодій. Таким чином було запроваджено християнське слов'янське богослужіння, яке об'єднало весь слов'янський світ. Роль мови Кирила і Мефодія в розвитку української духовної культури визначається й тим, що при створенні церковнослов'янської мови на українських землях склалися умови співпадіння сакральної мови й мови культури в процесі створення нації. Ця мова була зрозумілою без перекладу широким верствам населення на великих теренах слов'янства. Це слова Юрія Мороза. Після Кирила і Мефодія вже не стало умов для єдиного культурного слов'янського світу. Та от через тисячу років в Києві духовно ожили солунські брати. Ідейним підґрунтям Кирило-Мефодіївського братства стали твори Тараса Шевченка, книга «Буття українського народу» Миколи Костомарова, Повість об українському народі, Україна, Михайло Чернишенко, Пантелеймона Куліша. Про книгу Куліша «Записки о Южной, Записки о Южной Руси» Шевченко писав так: «Цю книгу скоро на пам'ять буду читати. Вона мені так чарівно, живо нагадала мою прекрасну бідну Україну, що я немов з живим бесідую з її сліпими лірниками і кобзарями. Пречудова і вельми благородна праця, брильянт у сучасній історичній літературі». Члени братства розповсюджували твори Тараса Шевченка, програмні документи, прокламації до братів українців, до братів великоросів і поляків і збирали кошти на відкриття народних шкіл. Кирило-Мефодіївське братство проіснувало до тисяча вісімсот сорок сьомого року. Діяльність братства була відкрита царатом, викрита царатом, а члени заарештовані і покарані. Найтяжче було покарано Шевченка. Його віддали у солдати окремого Оренбурзького корпусу на десять років, без права писати і малювати. Куліш згадує, як його допитували. Допитували в третьому відділенні собственного його імператорського величества канцелярії князь Орлов, шеф жандармов. У мене питали: для чего вы подписывались рукою властной, как малоросские гетьманы? Мы видим ясно, к чему вы стремились, опрокинуть все кверху дном, уничтожить существующий порядок вещей. И для кого же? Для мужиков. Это у вас люди? Посмотрите на вот этого фонарщика, показує мені у вікно. Вы думаете, это человек? Это зверь, который умеет только есть и спать. Куліш відказує. Я свою жизнь просидів у чотирьох стінах над книжками, мов той чернець у монастирі. А у відповідь почув: можна сидеть в чотирьох стінах і взволновать все государство.
Пантелеймон Куліш після двомісячного ув'язнення був відправлений в заслання в місто Тулу на чотири роки без права писати. В тисяча вісімсот п'ятдесятому році він отримав дозвіл повернутися до Санкт-Петербурга, де він розгорнув широку журналістську і літературну діяльність. Творчість Куліша – це віддзеркалення життя суспільства, складових його культури в історичному контексті з метою державотворення України. Його літературні публіцистичні доробки містять болючу тему руїни. Велика руїна, громадянська війна, яка відбувалася з тисяча шістсот шістдесят третього по тисяча шістсот вісімдесят сьомий роки, спричинена гетьманами, залежними від можновладців світу, довела країну до страшного спустошення.